Році. Тому перший рецепт – звільнімося від напівправди, звільнімося від брехні, читаємо ту літературу, яка дає нам силу, яка є правдива. І друге, ніколи не біймося революції у своїй голові. Тобто ніколи не сподіваємося ні на кого. Ну, треба перестати сподіватися, що влада щось зробить. Робити сам в себе на місці. І перестаньмо зараз максимально когось критикувати. Це абсолютно нічого не дасть. Покажи себе, засвіти себе. І коли ти засвітиш себе, хтось подивиться. А я що гірше, я що світитися не можу.
Тобто, наскільки я розумію, мовна революція ще не закінчилась.
<laughs> Мовна революція, мені здається, вона ще й не почалася. Але ті події, які зараз відбуваються в країні, оцей лібералізм гнилий в мові, вони стимулюють народження класу протесту. Я спостерігаю за тим класом, особливо у соціальних мережах. Тобто ця протестна група набирає сили. Але я би дуже хотіла, щоб ця якість ставала кількістю.
А щоб мова була все ж таки на високому рівні, що для цього потрібно? От просто кожен буде говорити українською мовою, кожен українець.
Дуже просто, щоб мова розвивалася, треба цією мовою говорити. А щоб цією мовою говорити, треба собі на ніч, от як дехто собі таблеточки на ніч п'є, щоб в нього тиск не піднімався, чи дехто собі цукерочки на ніч їсть, щоб настрій був файний, чорний шоколад, наприклад. На ніч читати собі класні художні тексти. І не треба багато, пані Наталю. Краще завжди недо. Недо – це краще, ніж перо. Сторінка класного тексту, але не інтернет, не Фейсбук, а класика. Це добрий коньяк п'ятизірковий, настояний на часові, настояний на професійності, настояний на духовості. А потім, пані Наталю, зранку встати, підійти до дзеркала, сказати «добрий день, це я», і переказати собі те, що ти прочитав, а потім подарувати комусь. Ось ми розмикаємо це коло. Це зовсім не є складно. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя.